Дітки, виходимо, потрібно пропустити коника.
Всі наліво.
Дітки,
На ліву сторону.
що
Я коник.
стаємо по одну сторону, хлопці.
Підійдіть сюди, будь ласка. Хлопці, тут стоїмо, стоїмо, стоїмо. Сюди встаємо.
От дивіться, Ярик, Ярик, дивіться.
Стоїмо.
Вітер.
Давай,
Назара, йди сюди.
Молодці.
Гуляй.
Не, не достає.
Готуйтеся.
Я
Іди ось сюди, ручки. Тьом, не бігай, не скакай, спокійно ручку постав.
О, ну, ну, ну. А ти Діана боїшся? Ти боїшся, Діана?
Я не боюся. Я сейчас положу тихо.
Ось дивись. Котик обережненько.
Я Я боюсь.
Вставайте, вставайте.
Я.
Давай.
Вибачте,
У мене нема вже все.
А де?
Все.
Можна?
Обережно.
Хлопчик. Зліва, станьте, зліва, зліва. Зліва станьте, сюди станьте.
Обережно, коник йде.
Сюди, сюди ставай.
Віка.
Віка, Віка, вліво,
Віка, Віка.
Артем, чого коня звати Віві? Тебе звати Віві. Віві. Віві, Віві. Тебе звати Віві. Я все про тебе знаю. Ти живеш тут, тебе звати Віві.
Обережно.
Ну дайте. Маша. Я боюся, ти порадуєшся.
А?
Да.
Віві.
Давай, Віві.
Вон! Віві! Віві.
Візьми і підійди, тобі тьотя допоможе.
Я не хочу. Я тут його положу.
Давай ручку.
Ой, ластівочка.
Ну ладно.
Отут я може
Давай.
Хочеш, там стань, я тобі сподобалася.
Я сама. Сам себе.
Ну то що ж?
Сам себе.
Ну то ти ж вже погодував.
Давай ручку. Не, не бійся, просто поклади ручку. Нема чого боятися. Не бійся.
Вона щас можна я стрельну?
Не вкусить, перекормиш і все. Давай. Давай.
Тут кусички.
Нема такого.
Артем, там мелкаш.
Ну, він якраз
Тільки дивись.
Машунька, ну давай ручку. Давай.
Диви,
Ти будеш далі їсти?
Да, мій теж.
Давай корм, отак, на ручку.
Да, бо зверху вони бояться.
Не, не тряси рукою, просто положи, він зараз з'їсть і не буде він нікуди кусати.
Я не мав ті барванця.
Артем. У мене Так, як тебе звати лично?
Все, все.
Мене не дробашок, що я знаю.
О, бачиш, все.
У мене двадцять два метри.
Давай, Віві, все з Богом, Віві, тебе.
У мене двадцять два метри. Ві, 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 ві.
Є ще
Ти раціон.
А перші дванадцять я можу вже завести хоча б
Ти забрав? Да. Браво!
Ярик.
два.
Браво!
Ярослав.
Ти тут
Ти будеш тут гуляти? Чи після?
Ну, давай.
Тебе звати
Не бійся, ребята.
Я ні, він мене
Підходи, давай, давай, давай.
Артем!
Давай.
Не, не бійся.
Поклади в долоньку.
Ні, дивись!
Просто поверни. Що ти робиш?
Я вже йду стрибати.
Це
Давай, дай.
Хлопці не бігають. Або
Віві, іди.
Тільки це не він, а вона.
Ну, все.
Малаш, давай.
Хлопці, виходимо.
На.
Не біжи туди.
Одне.
Виходимо, стій, стоїть.
Иди с папой разом, добре?
Давай я подам.
Хто хоче ще погодувати?
Іди сюди.
Можеш віддавати Артему.
Ну іди роби.
Кому хочеш, Віві.
А де можна ручки помити, скажи, будь ласка?
Влад, встань, будь ласка.
Там.
А ви будете заходити в ресторан, там можна помити.
Я тебе погладжу на удачу. Дайте хтось мені.
А сколько тобі можна давати?
Ні, краще з ручки. Ручки, тільки з ручки.
Я ж така.
Давай все.
Я бачу, вам більше страшно, ніж дітям. Ні, я три рази це зробила.
Ти не хочеш годувати? Давай, доставай. Ну да.
Дай
На.
Небагато. Ми просто можемо пустити перших дванадцять, погратися ще на вулиці, і через двадцять хвилин ми приєднаємось.
Пока
Влада, так не
Давайте. Ось троє вже є, дівчатка вже є.
А, вже є? Ага, так, все, хорошо, тепер все, влізли дванадцять чоловік. Так, а ну,
Віка, ти
вісім, дев'ять, десять.
Та станьте по два,
Станьте по два, так. Не рухайтеся.
А ви зараз ось двадцять хвилин
Так, два, і
Так, це не довго. Просто що там одночасно не можуть всі.
О, о.
Підійди туди, щоб тебе видно було.
Так, все? Тепер вертаємося назад. Вертаємося назад. А ще когось одного. Відходьте, відходьте, бо цих треба діток. Може бути тринадцять, може бути тринадцять. Все,
Марко,
дев'ять, десять, один, два, тринадцять. Ні, вони влазять. Все. А хто ще, хто ще поспішав?
Там на сонце.
Ні, зараз не буде. Ну все, я так розумію, головне оце ваші діти, правильно? Ну все, пішли. тринадцять іде. Все, влізли тринадцять. Так, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все. Вставай, Назар. Знаєш, вставай. Все, ніхто більше один не бажає. Має двері всім дівчатам. Вперед. Виховуємо. Будь ласка, бо наліво, наліво. Гордій, пішли. Ходімо.
Гордій, заходь.
Ну ми ж одразу.
Доганяй, Гордій. Давай. Ти пустив, молодець.
Я дуже хочу помити ручки. Да, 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 ми кругом.
Дітки, дітки, зупинилися всі до мене.
А де? Да?
З лівої сторони у нас знаходиться кімната, де можна сходити в туалет, помити руки.
Дякую.
Всі мають помити руки з милом. Заходимо.
Да, зараз буде, зараз буде.
А капелюшок можна і собирать. О,
Зараз все буде, так?
А що?
Всі вдягнути.
Не знаю.
Добре.
А що вдягати оце?
Я тобі зараз допоможу виберу, що тобі треба фартушка вдягнути і вдягнути капелюшок.
Любе, вибирай. Бери це. Назар, бери це більш хлопчаче. Оля.
Зараз.
Дай мені фартушок.
Ставили, зараз ми всі вдягнемо.
Я люблю фартушок.
Буде класно
У мене фартушок.
Вдягнеш сама? Ні, позаду.
Давайте я допоможу кому зав'язати.
Ні, ні, позаду.
Звичайно, повертайте.
А мені? Я тоже.
Я самый чикерный, когда хочу спать. Давай,
Типа, на мене наділи бандити мішок.
Рукавчики довгі, ти можеш підтягнути.
О, так видно. О, привет.
Щоб всі чистенькі були, гарненькі.
Як тебе звати?
Всем привет, я
Може, це ми закрили балкон, щоб
Вибирай капелюшок. Давай допоможу тобі зав'язати.
Назар, Назар, капелюшок тобі наділ, бо тут це обично. Да.
Це все, щоб не, не виходили на балкон, бо ще мать.
Це моє.
Боже, які красиві.
Краще я закрию, хай вони в залі будуть.
Давай вибирай капелюшок, який тобі подобається.
Так, кому треба допомога?
А ну гарно себе поводь. Ну гарно себе поводь.
Да, я понял.
Можна допомогти?
Йдемо, я тобі покажу шапочку.
Зараз допоможу.
Сейчас пиццу.
А, давай.
Повертайся до мене близько, я тобі вдягну капелюшок.
Все, йдіть за столик, наймайте місце собі.
Сейчас пиццу я Соль! А де твій?
Біжи, біжи, Соля, біжи до Діани.
Соля, давай.
Соля, йди до Діани.
Соля!
Правильно.
А ми будемо піцу
Підожди, Соль, підожди, кармани не запихай.
Айда?
А на піцу все класти.
Я тут. А зараз відрухав взяв зелену.
А
Іди біжи, іди біжи.
А де я?
Так, всі займають своє місце. Вставайте. Займаємо місця. У всіх є своя тарілочка і своя мочалочка.
Коли, коли твою піцу з'їли? Я знаю.
У вас є своя тарілочка, качалочка? Всі зайняли свої місця? Так. Дивіться, дітки, давайте ви мене слухаєте, і ми всі дружно все зробимо. Мене звати Таня, я буду допомагати. Як у когось що не виходить, ви просите допомоги, я підходжу. Добре?
Що вона делает, я в процесі.
Все. Для початку ми беремо в тарілочках є борошно.
У мене немає борошна.
Давайте ближче. А ось є борошно, ось є.
А скільки багато?
Трошки підпиляємо пергамент.
Я Та дайте вже.
Так, тихенько, посипали.
Так, не сваріться, не сваріться. Давайте будемо дружно, давайте потрошку, один, другий, давай.
Молодець, чудово. Да. Потім беремо тістечко.
А його треба розмазати?
Іншому передавайте.
Да, легенько. Більше трошки борошна.
Назарчику подай.
Я вже до тіста потім її додамо.
Я знаю, як
Сказали,
Будете, так?
Беремо тісто, кладемо на пергамент.
А що далі?
Ні.
Тісто беремо?
Знову тісто, тісто беремо, кладемо на пергамент.
Да не надо багато. Не надо там багато.
Давайте мене послухайте, ні, це дуже багато. Так, в сторонку, бо тебе беремо тісто.
Да. Вони прилипли.
Так.
Да, ложи.
Беремо тісто і знову легесенько припиляємо борошно.
Отак.
Бо у вас качалочка може пристанути.
Ось так.
Ось так, чудово, молодець, клади собі.
Оля, Оля, ти не в школі.
Ого, прикольно.
Не в школі, ти на майстер-класі.
Ой, молодець. І зверху додайте ще трошки посипте борошном.
Можете допомогти?
Звичайно, можу. Прикольно, а можна Диви, ось так.
Роби Матвій.
І легесенько зверху припиляй борошно. Потім беремо так.
Отак.
Потім беремо
У мене пергамент.
Так, мої візерунки мені не помогли.
Я сделала скачать.
Поэтому я...
Пергамент.
Є? І розкачуємо.
А в мене, а в мене воно назад знімає.
Мама!
Я з'їм, знаєш як?
Мам! Ну так, так, щоб всі.
Я з'їм чи не з'їм, щоб пергамент перестав.
Все, тепер розкатуй.
А в мене пергамент.
Я тобі допоможу, все добре.
А в мене воно розкладає.
Правильно, воно має назад, а бачите, воно те прилипло.
Чому вона така маленька?
Отак до... А я ж казала, і зверху, і знизу.
Так більше розкатуй, на що ж? Більше розкатуй.
Воно їсть. Чекай, прилипає, бачиш, трошки замало борошна. Зараз ми трошки додамо.
Тихо, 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 тихо.
Ось так, розкачуємо.
У тебе є дві руки. Якщо ти хочеш справитися
Чудово. А тепер почекай.
Это что-то не
поклади качалку і отут
Тепер більше, більше, більше.
А я, а я, так, мне вот это будет.
Да, зараз допоможу. Тебе все чудово виходить і трошечки замало борошна підлила, бачиш?
поклади, візьми своєю рукою, раз. Отой рукою ручкою, да, ось сюди, дивись.
А зараз борошно, почекай.
Що мене легше?
Зараз допоможу. Підпилили і розкачуємо.
Я не знаю,
Можу.
А у мене Я зробила кетчупом з майонезом.
Зараз всім допоможу.
Вона маленька.
Маленька, це ж на одну людину. Це ви кожен робите собі.
Не знаю, що куплять може, може на
А я сама я У мене
Ну, ну дивись, є продукти, де ти будеш класти те, що ти не любиш.
А, то на веганов може.
А я все люблю, що
Я люблю банан.
Ну то те, що любиш, тобі заважає.
А це з самого начала.
Візьми. Візьми, якщо заважає.
І мені
Ні, так давайте не будемо. Тобі не заважає. Це чудово, давай.
Поможіть.
А то ви хитренькі.
А мені помочь.
Зараз все допоможу.
У мене теж А мене не.
Я хочу огроменну піцу собі зробити.
Вона буде затонка і дуже смачною.
Я не буду.
Ні, тісто серед йому заважає.
Воно мені на глаза лізе.
Я теж.
Диви, які всі гарні з, з шапкою.
А я Я не я можу сейчас просто.
Мало всього. Ні, не надо, зеленый.
Вот, вот, пожалуйста.
А ти трогав?
Быстро можно.
О, это еще меньше.
Тісто ми У мене воно почти кругле.
Все.
Диви, диви, ще надо.
Не, не надо.
У мене почти Може, я надо.
Положу А, ма!
Да, звичайно, давай, давай, давай.
У мене воно.
Молодець.
А можна пересипати?
Ні, ні, ви чекай, ви слухаєте повара?
Машку дай ще.
А!
Що тобі дати?
Буде не дуже.
Мені А все вже? Я просто не можу нормально зробити.
І хочеш, буде такою, хочеш, трошечки додамо розміру. Ну то розкачуй.
Я хочу більше.
Розкатуйте більшу.
У мене воно
Воно має з'їжджати, інакше воно не підніметься, буде геть таке тверденьке.
Я, у мене є
Я все.
Чудово. Зараз всі розкатаєте, ми продовжимо далі.
Артем, можна я?
Давай допоможу трошки.
О, тут так зробити.
Все дуже гарно виходить.
А на яке
Так, звичайно, зараз все по черзі, я вам розкажу, що класти, і те, що ви не любите, ви додавати не будете.
О,
Ні, середнє тісто не можна.
Ви ж не
Ну да, я.
Я можу животики намалювати.
я тоже. М'ясо і сир.
Животики мені. Так, всі розкатали.
Ні.
Ні, допоможіть.
Да. Я
Зараз я
Я?
Типа в тебе.
У мене розмір, який я такий, як я хотіла. Я
Супер, вона, значить, такої
Ні.
слухає, що вам скажуть далі.
Все.
Мені
Тобі допомогти розкатати? Давай.
Голова тільки що не А можете
У мене стільки.
Ми його зараз трусим зайве.
зробити? А можете цю піцу більше зробити?
Більшу?
Так.
А зачем тобі більшу?
О, бабуся.
Навіщо?
Волоси мою любиму Вона просто маленька якась.
Тобі достатньо буде? Ні, для тебе вистачить. Це ж не піца на всі борошно.
Я хочу на всю сім'ю зробити.
Ви її перевернули.
Тобі сім'я? Ні.
Я все.
Надо отак от ще.
Тепер дивіться, ми беремо соус. Ні, ми беремо для початку соус. І дивіться, ми розмазуємо по всій піці, а до краєчку на пальчик не намазуйте, добре?
Ніфіга себе маленька ложечка. А ми перевертати
Ось так пальчик, уявляєш собі коло, всередині мажеш, краї не мажеш.
Отак
Так, так.
А ми поможіть мені! І розмазуй.
Зараз допоможу.
Так, в мене по краю.
А потім ложечкою так по кругу, по кругу.
А можна мені круг? Вот, я сделаю.
Досить вже більше не треба е, розмазувати.
Це буде пеппероні соус.
Я буду палець мазати.
Це буде курочка з піцею, чи піца з курочкою. Все, розмазуй соус. Так, давай допоможу.
Е,
У мене піца не рівна.
Вона Вона нічого страшного, вона ж випікається, також деформується.
Соус
Вкусно.
А чого, коли
Як ми узнаємо, де наша?
Вона приїжджає, коли ми заказуємо, вона така ровна.
У них є форми спеціальні, вони хитрять, вони не гучно їх роблять.
А ми цю піцу будемо їсти? А
А як ми узнаємо, де наша?
Звичайно, ви будете їсти ту піцу, яку ви самі собі робите.
А ми всі піци будуть підписані.
А ми їх не підписуємо.
Ні, вам будуть їх якось позначати.
Ай.
А всі піци будуть підписані, кожна піца, кожен їсть свою піцу.
Тому ви будете.
Дивіться, я підписав.
Я отак от зроблю круг.
Ні, я підпишу збоку.
А можна буде її додому забрати?
Бери соус.
Ні.
А їсти.
А що після соуса?
Просто я брать пообещала.
Після соусу посипаємо сирочком.
Це?
Краї не домазуємо на пальчик. Хто уважно слухав?
Обійдеться.
Що?
Я все.
Краї не домазуємо на пальчик.
У мене якось так.
Отако пальчик.
У мене трохи не вийшло.
Візуально, не треба прям так.
А в мене все.
І тако просто мажеш серединку.
Ось так.
Я вже сир мажу.
Так.
Я поняла. По краях теж, по краях.
Ти можеш накладати сир. Краї не мажемо.
О, ну, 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 ну. Ось.
Вони підгоратимуть.
Адріана, ти мажеш краї? Я не мажу.
Мене чудово.
Адріана мажить краї.
О, я знаю, як я буду сиром мазати.
Нічого, буде значить так їсти, просто воно трошки підгорає.
Що, не кончила?
А так ми покриємо сиром і начинкою, і все буде дуже класно і смачно.
А я не...
Тепер викладай весь сирочок.
А помідори хай розмазують.
Отам, де кіт, ну, соус, ти викладаєш сирочок.
А це що, м'ясо і все, весь, весь, весь сир?
Можеш весь покласти, я сир.
Ой, я... Ні, можна вже кидати. І кукурузка.
Сирочком посипаємо там, де у вас соус.
А разве сир не в кінці насипають?
Дивись,
Я вся в сирі.
Тут розрахована порція.
Ну, можна і на початку, і в кінці.
Тут сиру в тебе небо.
Ні. Сир не смачний.
Що після сира?
Надо смачний.
Після сира ми кладемо курочку.
Це? М'ясо?
М'ясо курочки кладемо тепер.
Ні, це білий сир. Ладно, я буду. Я, я все.
Давай.
Я вже, я вже сир пройшов.
Я курицю кстати. Я тоже.
Буде смачніше.
Я вже сир пройшов.
Дуже було Добре.
Мама, є.
Хто зробив уже сиром?
Я. Е.
Після сиру кладемо курочку. Клади піцу, потім воно смачніше.
Все, м'ясо.
Сиру більше, чого так мало?
Піца ж без сира не смачна.
Ла-ла-ла-ла.
Після м'яса помідори. Хто любить, хто не любить, не кладе. Ви робите для себе.
Я не люблю.
Не любиш, не клади.
Я, я зараз попробую.
Так?
Я люблю.
Я ненавижу.
Я тоже люблю. Я обожаю.
Тобі допомогти трошки?
Все,
Буде помідори?
Давай допоможу.
я не буду класти ковбаску. А можна м'ясо покласти?
Ложи!
Можна, звичайно, після сиру ми кладемо м'яско.
Ложи, вона помідора, я тільки що попробував. А після, а що після
Можна покласти?
Там, де соус.
шкіри Це м'ясо розтрогане.
Що, що?
Після помідорів буде кукурудза?
Кукурузка, так.
Можна м'ясо не буду класти?
Дивись на.
Не любиш, не клади.
А я буду м'ясо класти.
У мене всі м'ясо. Не дочула трошки, що як смачніше.
А я два зіп. Да ні, я просто захотіла.
Добре, але сир до країв не клади, бо він попливе і буде геть сухарик. Добре?
Сухарик. Я
Лучше хоче сир. Ну, щоб вам смачно було, ви ж любите піцу.
Це вообще їсть.
Кукурудзку поклади.
Але всі сир можна поїсти.
Так, після соусу сир, після сиру ми кладемо курочку.
А я вже все.
Да. А хто ще на соусі, скажіть?
Красиво.
Хто вже все добавив?
Буде смачніше.
Хто вже все добавив? Я.
Іра, а як прізвище?
Іра.
А Іра. А ти одненька в класі?
Ні.
Тоді прізвище кажи ще.
Ми всі з класу.
Повтори.
Квашина.
Квашина?
Квашина Кіра. Я готова.
Кукурудзку покласти не хочеш?
Ні, я не
Помідори. Поклади весь сирочок.
Квашена Кіра.
Як тебе звати?
І ще трохи соуса.
А прізвище?
Это просто квашена.
Ірина?
Кваша.
Налили воды, там сдохло.
Весь сир поклади.
Получилось квашена Кіра.
Вона упала. Чисто десь.
Як тебе звати?
Іван.
Що ти їсиш?
Так?
Коле.
Як?
Кабан?
Не?
У мене лишній сир.
А що після?
Не?
Ти досі на цю м'ясо ложи.
Що?
Вроді м'ясо.
М'ясо.
Добре.
А що після сиру?
Після сиру м'яско курочку кладемо.
М'ясо. Ні.
Тебе звати?
Він просто їв за цього він не автограф.
Вікторія?
Мімик.
Ти одна в класі?
А в мене диви як.
Добре, прізвище.
Ладно.
А після курочки?
Добре, я напишу.
Після курочки іде.
Прізвище, ім'я.
Помідор.
Вже?
Мама! А не хочеш показати?
Ти все поклав, все, що тобі подобається?
Диви, як у мене.
Лє через Є?
Ж.
Добре, як тебе звати?
Ану, подивіться на мене.
Назар Галабузар.
Ану, подивіться на мене.
Прізвище? Добре.
Ай-яй.
Назар.
А я?
А я вас зараз фотографую.
Я в теме или что там?
Зараз.
Ти все поклав? Доклади весь сир, бо смачніше.
Дівчата,
Добре, як тебе звати?
Дівчата.
Я Добре,
Ой, молодець.
Це двойний сир.
Мама, вийшла.
покладіть весь, буде смачніше.
А ще раз.
Тебе звати?
О!
Квашина.
Я вже все.
Бабура.
А после мяса?
Соломія, як тебе звати?
Кукурудза в мене впала. Хоч можна її з'їсти.
Діана?
А после мяса Кукурудза.
Просто
Кваш.
Кожній дитині.
Да.
А, Таня, ти пишеш.
А я ні.
Так, давайте.
І гордій.
Давайте.
Що, у нас в школі в класі гордій?
Хлопці, а ну.
Це горіх.
А я бачу.
Квашена.
Оля.
А я, а я теж.
Маша, ти любиш помідори?
Назарик, дивись, я, я Тарзан.
Квашена А, ні. Кваш! Маша, ти любиш помідори?
Я Тарзан.
Да.
Ті, хто зробили піцу, і в них, і в них вона
Е, убери кукурудзу.
Ні, зараз погане світло.
підписана. Можете
Це на уста.
Ну,
роздягнутися і піти помити ручки.
супер.
Руки мий.
Але ті, в кого підписано, в кого не підписано, не можна.
Підходьте до мене, я допоможу вам роздіться.
Мене підписано.
Стоп, стоп.
Мене підписано.
Не спішіть, не спішіть.
Давай я Марічку.
Ой, я ухи задовбала. Облегчение.
Почекайте, почекайте, не спішіть.
О. О.
Ні, так не гарно робити.
Ти грязний.
Ти зробила піцу? А сир докласти не хочеш, бо смачніше. Так. Не хочеш сир докласти?
Назад.
Тоді роздягайся і йдемо.
Вдягайтеся.
Мамі на пам'ять.
Трохи футболами побули. Я вже сам ззаді розв'язав.
Да, давай.
Я теж.
Складно.
Ось який гарний тебе вийшов красавчик. Як тебе звати?
Все, можна роздіватись.
Так, і мити ручки обов'язково.
Ти сир не будеш докладати?
Давай докладай, буде смачніше, він дотягнув. А так буде сухеньке, ти гаряче докладай.
Давай. Так, давай.
Та нехай буде одне на одне, що
Я зробила і сама підписала.
Молодці, ви ж уже в другому класі.
Ну, так, так, я як люблю старатися витягувати.
Давай.
Буде смачно, смачно.
Я прям наверх відрізаю.
Прямо наверх, тільки старайся на бортик отак. Все? Ти зробила?
Що далі? Ні, я ще ні.
Ні, то доробляй.
Е, а скажіть, будь ласка, той, хто руки помив, їх уже садити, хай стоять.
Дивіться, ваші столик сорок сім двадцять п'ять біля віконечка.
Все, біжимо. Оце знімати не, так?